Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, з великою любов'ю вітаю вас сьогодні на це велике свято, на свято Христа Царя Всесвіту. Сьогодні католицька церква Його святкує, Його царство, Його возвишає. Це свято, воно закриває один літургійний рік, тому що на другий тиждень, на другу неділю, з першою неділею Адвента вже починається інший, другий, новий літургійний рік. І цей рік ми завершуємо святом Христа Царя. Папа Пій XI був, який у 1925 році це свято почав і зробив обов'язковим для всієї церкви. І тут стоїмо в храмі перед Хрестом Господнім. За нами є розп'яття хрест, на якому Ісус Христос дав своє життя за нас, за наші гріхи, щоб нас спасти і нас зробити спадкоємцями Божого Царства. Це і тому, що в сьогоднішньому Євангелії ми теж чуємо про Ісуса Христа, який на хресті. Він панує і царює на цьому хресті. Як Він говорив у Євангелії, що коли мене підіймуть, тоді я буду вас до себе призивати. Його підняли над цим світом на хресті. І Він, як цар, через своєю смертю і своїми муками зробив нас співгромадянами Божого Царства. Ми сьогодні чуємо про те, що там стоять і солдати, вояки, там стоїть народ, там стоять первосвященники, і там є той грішник, який розіп'ятий на правому боці, який до нього підходить і просить від нього, щоб був у його царстві. І Христос йому обіцяє, що сьогодні ще будеш в раю зі мною. Отож, всі ми стоїмо сьогодні перед Хрестом Ісуса Христа, надіємося, що через Його смерть і воскресіння і ми матимемо участь в цьому царстві у вічному житті разом з Ним. Амінь.